Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо з вами про те, як сенатори Сполучених Штатів Америки прибули до Києва. Саме до Києва прибули американські сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь, автори ініціативи про пекельні санкції проти Російської Федерації. Так от, сенатори США розповіли в Києві, коли Сенат може розглянути законопроєкт про пекельні санкції проти РФ. Таким чином, український лідер подякував сенаторам за те, що вони в Україні саме тоді, коли найбільше потрібна координація зусиль для наближення гідного і тривалого миру. Таким чином, ми однаково розуміємо, що Росія намагається зробити з дипломатії посміховисько, прикривається перемовинами, але готується до нових наступальних операцій на фронті. Щодня б'є по наших містах і селах, відмовляється від усіх пропозицій припинення вогню. Тому додатковий тиск потрібен, і я вдячний за ініціативу двопартійний законопроєкт про санкції, який підтримує вже 82 сенатори зі 100. Обговорили це та інші важелі, які можемо застосовувати, щоб примусити Росію до миру. Продовжимо працювати над цим разом, зазначив лідер України. За словами глави держави, саме реальна залученість Америки на всіх етапах перемовин може гарантувати надійний мир. В той же час на брифінгу після зустрічі Грем заявив, що його очікування наступного тижня Сенат почне розглядати законопроєкт про санкції і додав, що не бачить жодних ознак прагнення Росії до миру. Зокрема, Грем нагадав, що президент США Дональд Трамп говорив, що наступний двотижневий період буде визначальним для результату. Думаю, він досяг точки, коли очікує конкретних дій від Росії. На жаль, нічого не сталося, заявив сенатор. Тож, коли цей двотижневий період закінчиться, я думаю, усім буде цілком зрозуміло, що Росія грає у гру за рахунок усього світу, а не лише США. Ми змінимо цю гру для Росії. Гра, у яку грає нелегітимний президент РФ Путін, ось-ось зміниться. США сильно вдарять по ньому. Коли справа дійде до санкцій, Китай, гра, у яку ти граєш із Росією, ось-ось зміниться. Блюменталь нагадав, що їхній законопроєкт містить пропозицію обкласти 500% митами країни, які купують російські енергоресурси. Насамперед, ця норма торкнеться Індії та Китаю. Що ще відомо, так те, що сказав сенатор Грем у Києві, що Україна не програє цю війну. І це російська пропаганда. Якщо ви подивитеся на карту рік тому і подивитеся на неї сьогодні, вона практично не змінилася. Водночас, за словами сенатора Блюменталя, США повинні дати Україні більше радарів, більше «Петріот», більше артилерії та літаків, а не лише риторику. Дуже добре, знаєте, що деякі американські посадовці це явно розуміють. І сенатори дійсно роблять вже важливі кроки. Сподіваємося, і Трамп дійде до такого висновку. Ну а що думає експерт Валерій Клочок щодо санкцій проти Росії? Чи будуть вони прийняті, чи будуть витати, як зараз витають у повітрі? Далі давайте заслухаємо його думки.
Поганих сигналів, звісно, вистачає, і якщо раніше про це мовчали, зараз про це голосно говорять, певне, з метою того, аби підготувати нас, що подальші кроки з боку Заходу не будуть настільки ефективними, як того ми очікували. Про що, власне, йдеться мова? З початку повномасштабної війни Росія заробила на експорті вуглеводнів з 3 рази більше грошей, ніж Україна отримала допомоги від союзників. Про це пише видання BBC. Подібні публікації з'являлися в пресі і раніше. І ця інформація не нова, але те, що вона системно звучить у західній пресі, є дуже показовим. Про що, власне, пише сьогодні це видання? Росія заробила понад 883 мільярди євро, зокрема 228 мільярдів євро від країн, які наклали санкції, зокрема 209 мільярдів від ЄС. Я ці дані вам вчора говорив, але нині про це пише BBC. Європейський Союз імпортували трубопровідний газ безпосередньо з Росії, доки Україна не припинила транзит у січні. Російський газ, який раніше постачається в ЄС через Туреччину, його обсяг нині зріс на майже 27% у 2025 році. У 2024 році доходи Росії від викопного палива впали на 5% порівняно з 2023, а обсяги скоротилися на 6%. Тобто, як ви бачите, скорочення не глобальне. Доходи від трубопровідного газу при цьому зросли на 9%. Хоча дійсно санкції діють на Росію і вони потерпають, але потерпають в тому числі і від несприятливої економічної кон'юнктури світового ринку. Якщо б Європейський Союз і США посилювали санкції проти Росії, то вони б мали б дещо б гірші інші можливості воювати проти фактично всього світу. Поки що війна ведеться проти України, але чим далі, тим більше на Заході говорять, що Росія активно готується до війни проти НАТО. Якщо раніше це розглядали як варіант, то сьогодні в цьому немає сумніву жодної розвідки країн НАТО. В Європі так точно, вони лише розмірковують про те, коли це станеться. Не станеться чи не станеться, а коли це станеться. І часу для підготовки до повноцінного опору російській агресії у НАТО немає, стверджують майже в один голос вони.
Ну а президент України Володимир Зеленський напередодні дуже багато розповів для українців у своєму телеграм-каналі те, що відбувається саме зараз на міжнародній арені, все, що стосується України. Адже він провів багато розмов з нашими партнерами щодо завершення війни, щодо підтримки нашої держави. Ну і почнемо з того, що була розмова президента із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Про що вони говорили, далі буду цитувати, адже Зеленський розповів. Подякував йому особисто та всій Туреччині за принципову позицію щодо підтримки територіальної цілісності та суверенітету Нашої держави. Говорили про першу зустріч у Стамбулі, обмін полоненими, це її важливе досягнення, але, на жаль, єдине повинне бути припинення вогню для подальшого руху до миру. Треба зупинити вбивства людей. Обговорили, можливо, наступну зустріч у Стамбулі і за яких умов Україна готова взяти у ній участь. Однаково бачимо, що ця зустріч не може і не повинна бути пустою. Також обговорювали можливість організації чотиристоронньої зустрічі на рівні лідерів України, Росії, Туреччини та Сполучених Штатів. Окремо говорили також про участь Туреччини у саміті Україна Південно-Східна Європа. Дякую за кроки і ідеї, які можуть принести необхідний результат, зазначив президент України Володимир Зеленський. Також він сказав про те, що росіяни чомусь досі продовжують приховувати свій документ, меморандум, так в лапках, абсолютно дивна позиція. На це також звернув увагу Зеленський. Ну і далі можемо почути, що ще він сказав у вчорашньому вечірньому зведенні щодо подій, які відбувалися напередодні.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було багато всього протягом дня і у внутрішній роботі, і у зовнішній. Візит в Україну міністра закордонних справ Туреччини. Ми обговорили з ним дипломатію, обговорили всі можливості, які реально є та які повинні бути. Зараз, якщо чесно, ані ми в Україні, ані Туреччина, як приймаюча сторона, не маємо жодної інформації про російський так званий меморандум. Росіяни чомусь приховують свій цей документ. Абсолютно дивна, якщо чесно, позиція, жодного розуміння формату. Мабуть, вони в Москві взагалі відвикли від дипломатії. Постійно вони щось роблять таке, щоб довести, що саме вони найбільш неадекватний суб'єкт в світі. Але саме це і переконує усіх, що новий тиск потрібен. Тиск на Росію. Сьогодні також запланована розмова у мене з президентом Туреччини Ердоганом. Пробуємо додати реальний зміст у можливу зустріч. Жоден день не має втрачатись, бо кожен день підриву росіянами дипломатії – це втрачені життя людей. Сьогодні ж була зустріч з американськими сенаторами Гремом та Блюменталем. Хороша зустріч. Я дякую за цю підтримку, підтримку України, за двопартійну підтримку, за підтримку дипломатії та намагання внести моральну ясність в ситуацію. Саме Росія почала цю війну, саме Росія повинна припинити вбивства. Вбивства та руйнування життя. І дуже важливо, коли це звучить у медіа, звучить у Конгресі, звучить в усіх впливових кабінетах світу. Якщо і надалі Росія буде говорити мовою ультиматумів, якщо вони намагатимуться шантажувати, шантажувати продовженням війни, Росія повинна отримати сильну відповідь, відповідь Сполучених Штатів Америки, відповідь Європи, відповідь кожного в світі, хто хоче миру. І хто, до речі, заявляв про підтримку для припинення вогню та дипломатії. Дякую всім в Америці, хто працює заради достойного і чесного миру. І миру якнайшвидше. Сьогодні ж разом з міністром закордонних справ Сибігою та командою Офісу президента скоординували зустрічі, скоординували перемовини наступного тижня з нашими партнерами по Європейському Союзу. На всіх напрямках робити максимальні активні дії. І це завдання для всіх. І ще важливе. Доволі довго і, на жаль, більше просто за інерцією, ніж щиро, в Україні 1 червня відзначався День захисту дітей. Хоча щороку все більше і більше громадських організацій, освітніх інституцій приділяли увагу саме Всесвітньому дню дитини, який відзначається восени 20 листопада. Я підписав указ, який синхронізує українську практику зі світовою. Саме 20 листопада була ухвалена Декларація прав дитини в 1959 році та Конвенція ООН про права дитини в 1989 році. Але що ми зробимо вже скоро, у червні, у перших числах червня, так це почнемо нагороджувати і не тільки дорослих, які проявили себе, але й дітей. Хоробрість українських дітей, стійкість, часто дорослість наших дітей точно заслуговують на визнання, на вдячність. В Україні буде спеціальна відзнака «Майбутнє України», і ми з Оленою будемо вручати її вперше наступного тижня найбільш сміливим нашим хлопчикам і дівчаткам, тим, хто допоміг порятунку людей, хто проявив власну надзвичайну стійкість, і ким ми всі можемо тільки пишатись. Наступного тижня особисто подякуємо їм від імені всієї України, зробимо таку відзнаку, таку подяку нашою новою традицією.